Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це 10-та серія по будівництву свого міста у грі Cities Skylines. Так, ці 9 серій, які були до цього, вони були дуже мало продуктивними. Ну ми що, ми мало що побудували, я мало що побудував. Тому, власне, за кадром відбулася одна доволі таки суттєва зміна. Я вам зараз її покажу. Ось, будь ласочка, я ось тут змінив розв'язку. Я прибрав те, що було тут, і я встановив нову. Знову ж таки, це не мною особисто продумана розв'язка, це я підглянув у закордонних ютуберів. Якщо цікаво, Ямбл, можете його задати, у нього там дуже цікаві розв'язки він будує, і я по його прикладу побудував собі розв'язку. Звісно ж, деякими своїми корективами, ну, типу, корективи в плані, що отут у мене не виходить від надзвичайний рівень траса, а шосейка йде далі на звичайному такому. От, власне, чому я її вирішив перебудувати? Ну, по-перше, для того, щоб в майбутньому ось тут у мене була можливість з'єднати з шосе тут. По-друге, для того, щоб машини, які будуть заїжджати на імпорт або експорт, вони не проїжджали через оту маленьку розв'язку, вона погано тут вписується, вона не пропустить стільки трафіку, скільки пропускає ця розв'язка. І тому я буду потім в майбутньому будувати трасу ще ось сюди, шосейку проводити і тут робити аналогічну типу розв'язку, яку я зробив ось туточки. Зараз, звісно, імпорт-експорт буде працювати саме через цю розв'язку, вона буде дуже навантаженою, особливо враховуючи те, що я буду зараз робити, а зараз я буду перебудовувати трохи оцей район. Я вам покажу, яким саме чином я це буду робити. То я буду, в принципі, робити майже те саме, що і ось тут, але мені не потрібно буде робити пішохідну зону. Пішохідні зони, вони потребують на себе дуже багато грошей. От я пробував за кадром, просто я тестував, я робив тут зону пішохідну, але на неї треба було стільки грошей, що це просто жесть. Тому, власне, зараз я буду тут його перебудовувати аналогічно, приблизно так само, як і тут, тільки будиночки будуть в мене не 2 на 2, а 1 на 2. Тобто всього дві клітинки займати вздовж, для того, щоб просто-напросто більше будиночків сюди помістилося. Як я буду його перебудовувати і що саме я буду планувати, я вам зараз показувати не буду, тобто не буду це в процесі показувати. Я вам покажу вже безпосередньо готовий результат. Ось така от кривувата чортівня у мене вийшла. Загалом ідея тут, в принципі, у мене яка?
по цьому району. Значить, дивіться, основна ідея була в тому, щоб тут в центрі зробити місце, куди у мене поміститься одна маленька школа, плюс біля неї щоб парк помістився, і отут ще, можливо, та неможливо, а точно я ще поставлю одну вищу школу для того, щоб вона дотягалася і до трошечки інших районів. З цієї сторони я буду робити отаку ж саму оце дрібну забудову, таку, як я зараз буду тут робити. Тільки давайте, напевне, знаєте, що я зроблю? Я оцю школу я перенесу на той бік. По якій причині? Бо я хочу вищу школу поставити ближче сюди, щоб вона розповсюджувалася краще на цей район і на цей район. Ну і тепер що? Тепер діло не за великим. Тепер я просто-напросто ось так беру і розмічаю будиночки для того, щоб вони починали будуватися. І, власне, все. Ну, нічого такого надприроднього я тут не роблю. Залишаю ось цю дорогу, тому що до неї в мене будуть під'єднані основні служби комунікації. Це поліклініка, поліція і пожежна частина і так далі, і тому подібне. Ну що ж, далі починаю я забудовувати тоді, напевне. Так, я вже бачу, що тут є у нас якісь проблеми з освіченими працівниками. Ну, з тим, що замало клієнтів, то вони ще впораються, бо я ось розмітив райони, в ньому потроху починають забудовуватись будинки, плюс вся інша пуста площа також буде зайнята будинками, але все одно, давайте одразу я тут побудую середню школу, щоб в ній були хоча б якісь освічені люди, ну, хоч трошечки освіченішими були. Доступно місць 2000. У мене ось тут ще одна стоїть, так. Потім треба буде ще, звісно, тут побудувати такі школи, але сюди вже, напевно, я прийду тоді, коли будуть доступні в мене високі, з високої щільності житлова площа. На даний момент, звісно, оці розв'язки, вони будуть дуже навантаженими, бо нові будиночки, нові жителі, які ось тут будуються, вони всі заїжджатимуть виключно через ось цю розв'язку. Я за кадром тестував, я дуже швидко, до речі, дійшов до 11 тисяч населення, тобто у нас 8 тисяч, ось до нього ми намагаємось дійти отакими маленькими будиночками, а вже до 11 я там взагалі на ізі дійшов, коли почав будувати високої щільності хатинки. Тому, власне, давайте тоді з цієї сторони я зараз аналогічно побудую отакий район, бо ось цих будинків мені не буде достатньо для того, щоб дійти до 8 тисяч. Я ось цей район побудую приблизно в аналогічній тематиці, приблизно однаково воно буде, і коли вже я це зроблю, то будемо починати робити громадський транспорт, якраз те, про що ви мені писали в коментарях, і чого, власне, я сам також і чекав.
Так, ну, район вже розмічений, початкову розмітку також і зонами я тут позначив. І знаєте що? Я гадаю, що час перед тим, як приступати до громадського транспорту, до того, як ми його почнемо робити, давайте хоча б глянемо на політики, бо у нас є політики, якими я ще жодного разу не користувався. І дайте мені згадати, де вони знаходяться. Ось тут. Ось, будь ласочка. Значить, на все місто мені треба буде постановити деякі політики, які будуть використовуватись прямо по всьому місту. Так, що таке? Електроенергія. А, Японія, так. 48 тисяч. Блін, а мені на геотермальну електростанцію не вистачить, вона 65 коштує. А наскільки це буде критично, що зараз вони в мене трошечки побудуть без світла? Що там по електроенергії? Занадто велика? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, яка просадка. Жесть. Ну да, електроенергії не вистачає, прям дуже багатьом її не вистачає. Ну, якщо воно почне червоним мені світиться, то буду вимушений ставити. Хоча знаєте що, давайте я зараз візьму позику. І одну геотермальну електростанцію все-таки поставлю. Бо зараз мені це критично необхідно, мені не треба, щоб мені зараз жителі на щось жалілись. Ось, все, геотермальна електростанція є. Тепер зі світлом повинна бути ситуація трохи краще. А коли у нас ще й буде <clears throat> нормальний вітер і нормальні погодні умови, то у нас взагалі тут все буде чудово. Ой-ой-ой, а що це таке? Згоріла одна альтанка в нашому парку. Треба буде потім парком, до речі, також зайнятися. Але для того, щоб ним зайнятися і щоб його зробити прям класним, там доведеться витратити багато грошей. Я пробував, я тестував, повірте мені, воно виглядає, начебто ви небагато туди вкладуєте. Ну, що там, всього лише додати трошечки там лініями огородити там стежечки рослинами різними. А ніфіга, воно, блін, стільки грошей у тебе буде потребувати, що це просто жесть. Коротше, так, політики. Не відволікаємось. Ідемо до політики. Значить, економія електроенергії, технічне обслуговування 5 будівля, ні, поки що ні. Ні-ні-ні, датчики диму, ні, заборонена переробка. Трохи зменшення накопичення сміття, трохи зменшення податкові надходження. Але знаєте, щоб сміттям не так багато, я хочу зробити переробку. Зробіть парки та площі предметом заздрості країни. Збільшена вартість землі навколо парків і площ. Збільшення бюджету парків і площ на 20%. Ну, давайте спробуємо загальноміську таку політику. Так, наркотики не, громадський транспорт дешевий точно не буду робити. Опалення у нас немає. Так, ціни на квитки, переробка пластику. Центри переробки працюють з ефективністю плюс 20%. Вартість 100 євро на кожен. О, давайте, переробка пластика. Туристи в цьому районі, ага, чисті парки. Служба технічного обслуговування парку в цьому районі працює в дві зміни, що коштує більше грошей, але досягає. Так, ну це поки що ні, книжковий ярмарок. Міське планування. Велосипеди так. Жителі міста надають перевагу велосипедам, особливо якщо є велодоріжки. Як тобі таке, Києве? Ха! <laughs> Клас! Слухайте, адаптували український переклад. Круто, круто. Велосипеди так, це в мене будуть по всьому місту. Нехай мої жителі обов'язково використовують велосипеди. Електромобілі ні, фільтрація води промисловості ні, не хочу. Підвищення з'єднань, робочі спілки. Окей, все, чудово. Тоді, я гадаю, що я міг би зробити перший район, напевне, так? По-перше, на всю максимум швидкість. Перший район, який у нас буде, це буде саме оцей район, де у мене малі будівлі з низькою... Малесенькі будівлі низької щільності, але там, де буде проживати в мене багато людей. Так, район розмічено. Давайте подивимося, що ми можемо, які політики тут зробити. Значить, ну, до комерції нам обов'язково потрібно, щоб їздили вантажівки. Я тут заборона високих будинків є. А, високої поверховості тут у нас немає можливості таке поставити, бо у нас ще немає 8 тисяч населення, ще немає будинків. А, 11 навіть. Ого, окей. Так, школи достатньо сюди точно ні. Перевага паромів, перевага парків. Туристи в цьому районі вибирають парки частіше, ніж унікальні будівлі. Ну тут у нас і не буде ніяких унікальних будівель, тому нехай туристи приваблюють саме парки. І чисті парки. Давайте, напевно, ще й чисті парки зроблю. Книжковий ярмарок. Публічних бібліотек у мене немає, риболовної ліцензії в мене там немає. Давайте і чисті парки. До речі, паркову службу теж було б непогано десь встановити.
Паркова служба, що вона коштує? 10 тисяч вона коштує. Обслуговування 160 на тиждень, але будівля обслуговування парку, техніка обслуговування парку, засоби обслуговування їздять по місту, щоб покращити парки, збільшуючи їхню розважальну цінність і радіус дії. Чудово. Ой-ой-ой. Ого, ого, ой-ой-ой, яка вона здорова, слухайте, ця паркова служба. Але я думаю, що... О, вона ще й так ставиться. Йоханий бабай. О! Так, а ось, гляньте, у нас прям ідеальне місце для паркової служби. Ось тут вона у нас нехай стоїть. Що це значить? А, транспорт. О! В мене ферма досягла третього рівня. Чудово. Займатися фермою будемо трошечки пізніше. Зараз тільки хіба що знаєте, що б я зробив? Я б на ферму побудував зараз декілька бараків для робітників. От якось ось тут, ось так. Ну, от нехай буде 4 штуки. Поки що. А що з електроенергією? У мене знову її недостатньо? А, тут немає підключення. А чого немає? Що це таке? Чого воно зруйноване? Дивина якась. Все. Чудово є. Скільки в мене може бути працівників? 810, 550 треба для наступного рівня. Ну, нехай потрошечку. Нехай потрошку вони розвиваються і набираються робітники. Так, в мене зараз всього лише є 2000. А скільки мені буде коштувати депо автобусне? Депо автобусне коштує 30 тисяч. Поняв, мені треба почекати, поки кошти накопичаться. Так, на рахунку вже 40 з лишнім тисяч. Я думаю, що тепер ми можемо спокійно дозволити собі купити автобусне депо. Воно шумне. Ставити його десь біля міста мені б не хотілося, хоча, напевно, ось тут, дивіться, ну непогана начебто місцина. Хоча в самому місті тут мені його сенс ставити. Я б його, напевно, ось сюди десь в промислову зону вліпив. Нехай автобусне депо тут і буде у мене. Давайте тепер думати стосовно того, де і які автобусні зупинки мені варто буде зробити. Згадати б іще, яким би чином її створювати, цю лінію автобусну. А, ось автобусна лінія. Мені просто треба будувати зупинки.
Так. Значить, яку лінію я б хотів побудувати? Скоріше за все, я б хотів одну лінію охопити оцей район і цей район. Другою лінією зробити можливість проїзду на промислові зони. І третя лінія, яка б у нас вела ось сюди. Тобто десь вони будуть з'єднуватись орієнтовно біля цього парку. Всі мої три лінії, які я хочу побудувати. І буде пересадка з однієї на іншу, і вони їхатимуть тоді, куди собі треба. Тому давайте планувати першу лінію. Так, секунду. Перепрошую, зменшив там трошечки швидкість гри, бо занадто різко воно їздило. Отже, я думаю, що спочатку треба поїздити по цьому району, зібрати людей, а потім їхати сюди і їх вивантажувати. Тому давайте робити наступним чином. Значить, їдемо, нехай ми беремо звідси. Ні, стоп, звідси. Забираємо людей тут. Потім, тут ми забираємо людей, які ось тут збираються. Потім забираємо людей, які збираються. Давайте з цієї сторони. З цієї сторони. Потім забираємо людей, які збираються тут. Їдемо потім кудись осюди. Нехай умовно, да? Дайте я гру зупиню. Їдемо кудись отут. Забираємо типу людей. Висаджуємось в цій стороні. Потім нехай забираємо людей тут. І було б непогано, звісно, їхати, проїхатись ось тут. І на оцю лінію заїхати. Ну, нехай буде. Все, я думаю, отак буде нормально. Так, автобусне депо, окей. Тип. Ух ти. Який би взяти собі автобус такий, щоб 60, 30. Ну, я думаю, що може людей у нас буде багато. Скільки вона коштує? 4,27.
Оцей 3,20. Ну да, це дорожче буде. Коротше, хай воно обирає будь-який автобус, а там подивимось, якщо буде забагато людей на цих станціях, то тоді будемо додавати нові автобуси. До речі, от уже поки будували-будували, у нас уже 7200 населення. Бачите? Бачите? Я ж казав, що так воно набагато краще. Населення 3... Отут, в цьому районі тільки живе 3000 населення. От уявіть. От до цього ми досягли 5,5 тисяч, так? І отут живе людей менше, ніж ось тут. Ну, по факту, дивіться, 3 тисячі, ладно, не менше. Тут живе 4 тисячі людей. Майже стільки ж, скільки зараз у мене вміщається людей тут. І то, в мене ще не всі будинки тут побудувались. Ну, добре, це таке, це ліричний відступ. Давайте робити наступну автобусну лінію. Тепер наступна лінія, вона буде охоплювати в мене цей район, цей район і виїжджати десь ось тут. Я думаю, знаєте ще що зробити? Я думаю, ось тут, в пішохідній зоні, змінити оцю центральну велику дорогу. Так, я бруківкою робив, да? Ага, вона буде без дерев, але вона буде у мене із автобусною лінією обов'язково. І от по ній проїде мій автобус, збере людей. А, може мені варто було б оцю зробити такою? Типу автобус заїхав, забрав людей з цієї сторони, з цієї сторони, поїхав десь тут, забрав і виїхав в цей район. Напевне, що так буде краще, дійсно. Все, можна тепер будувати автобусні зупинки. Ну, починатимемо ми тоді їхати якраз з цього району. Забираєш людей тут. Забираєш людей тут. Потім їдеш в цей район. Нехай береш людей тут. Ага, тут йому потрібно буде якимось чином розвернутися на оцю дорогу, так? А нехай тоді він людей з оцього району забирає звідси. Потім їде в цей район. Зупиняється десь тут. Потім нехай робить зупинку в цьому місці десь. Звідси най їде осюди. Збирає людей ще й тут.
А чого ти вже сюди отак їдеш, я не пойму. А що не так з цією дорогою? А, от є тільопка, мені отут треба змінити напрямок дороги. Бо тут тільки сюди, він сюди приїхати не зможе. Так, секундочку. А давайте це вже зроблю трохи пізніше за кадром. Значить, тут забрав людей. Нехай зупинився десь ось тут. Потім, умовно, висадив людей з цієї сторони. І поїхав назад зчіплятися з цією станцією. А тепер лагодимо дорогу і дивимось на автобусний маршрут, як він перебудувався. Не перебудувався? Чого? Це погано те, що він не перебудувався. А як мені його... О! Ні-ні-ні, стоять, стоять. О, прибрав і все, і тепер він нормально поставився. Тепер він їздитиме так само, як я, в принципі, і планував собі. Да, це дуже здорові такі лінії, як одоробло. Краще всього, звісно, робити невеличкі лінії по, ну, от, умовно, по цьому району людей зібрали, ось тут десь в метро висадили, а метро їх уже повезло, чорт його зна куди. Але, на жаль, у мене немає такої можливості зараз будувати собі метро. Тому робимо ще одну лінію, третю, яка буде забирати в нас людей. А звідки вона їх забиратиме? Мені потрібно, щоб вони заїжджали сюди. Ну, нехай тоді буде зупинятися ось тут маршрутка. Нехай забиратиме людей ще отут. І потім висаджує їх з цієї сторони. Висаджує їх десь тут. Ось тут. Ну, і потім їде сюди. І замикається автобусна лінія. Все. Отаким от нехитрим чином зробили три автобусні лінії, в яких тепер будуть їздити мої люди і будуть збирати. І автобуси, маршрутки будуть збирати людей, розвозити їх туди, куди їм треба. І на роботу, і кудись там в пішохідну зону, і чорт його ще зна куди. Що у мене тут, до речі?
7478 населення. Ну, я думаю, що вже в наступній серії я досягну 8000. О! Мені потрібна комерція. Комерційні зони. А де мені їх побудувати? А ось я бачу вже навіть місце, де я можу поставити комерційну зону. Трошечки комерції є. Зараз на неї попит впаде. І буде знову попит на житлові зони. Так, ну що? На цьому, напевне, давайте я серію буду закінчувати. Секундочку, дайте мені проїхатись на якомусь своєму автобусі. О, ось, їде. Що в нього, до речі, по навантаженості? Пасажирів 30 з 30, дивіться. А якось можна, щоб, типу, як в Транспорт Фівері на тебе глянуть? Ні, такої можливості немає, але дивіться, ось він поїхав у нас по нашому місту. Давайте за ним трошечки послідкуємо. Що ж, на цьому, напевно, я давайте серію буду закінчувати. Вийшла вона вже більш продуктивною, ніж попередні три, напевно, серії. Ну ладно, не три, попередня, там, де я робив першу пішохідну зону, вона хоча б дала можливість мені далі розвиватися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитеся до того, що я побудував розв'язку за кадром. Я просто не хотів, знаєте, займати ще одну серію побудовою якоїсь розв'язки, показувати вам її, коли хотів хоча б якийсь розвиток вам показати свого міста, бо по факту за останні серії його не було. Але якщо вам цікаво дивитися, як я будую розв'язки, якщо вам цікаво подивитися, як я перебудовую те, що я вже до цього побудував, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях, щоб я знав, що такий контент теж варто знімати, а не залишати його за кадром. А на цьому я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!